Ні, чекай, чекай.
Все? Значить, наш турнір, він взагалі-то проходить сьогодні під девізом «Понятие время растяжимо, оно зависит от того, какого рода содержимым вы наполняете его». І в цьому і є фактично вся суть вино-шахів, тому що кожен учасник турніру – це взагалі-то досить досвідчений шахіст. Але в шахах є таке поняття контролю часу. Тому у нас все це пов'язано з вживанням доброго закарпатського вина. І тому кожен, визначаючи свої можливості, як то кажуть, замовляє певну кількість стаканчиків вина. Якщо хто хоче зіграти на 5 хвилин, значить 1/3 стаканчику. Якщо на 10 хвилин, то пів стаканчика, 15 хвилин – це вже виходить цілий стаканчик вина. А хто хоче грати по безліміту, значить замовляє 3 стакани вина під час партії. Ну, таких ще сьогодні не знаходилося. Так що поки всі обмежуються так пів стаканчика, стаканчик. І бачите, турнір продовжується. Ну, всі себе почувають досить непогано, в доброму гуморі, тому я думаю, що турнір все-таки вдасться і переможе дружба.
Чи не заважає вживання вина проведенню турніру?
Ну, ви можете подивитися по учасниках турніру. Бачите, мені здається, навіть допомагає, а не заважає, тому що дійсно наше вино закарпатське – це хороша штука. Якщо його вживати помірно, тому і то виходить нормально. Ну, звичайно, тут у кожного своя мірка, але поки що ми справляємося.